Що в Росії? Теж важливий фактор. Ми завжди про економіку Росії теж говоримо, тому що це їхній потенціал і можливість нападати на нас. Що в них з економікою, яка ситуація, ну, простою мовою, скільки в них іще є можливостей воювати з нами?
Ну, треба розуміти, коли я говорю про російську економіку, це не до того, що у нас все добре. У нас все погано, і питання нашої проблеми – це, ще раз наголошую, невдале урядування. Настільки невдалі рішення приймаються, тобто багато піару і мало конкретних кроків, які просто всі країни роблять під час війни. І наш уряд цього не зробив. Він не змінив систему закупівель, він не здав відповідні замовлення українським зброярам, він не дав замовлення на пошиття одягу для наших військових саме українським виробникам. Тобто ми могли створити величезний внутрішній резерв. І він все це не зробив в належних обсягах і продовжує робити відповідні помилки, як би йому не вказували. Це дуже сумно. А з приводу російської економіки, то це, звичайно, не наша заслуга, хоча я думаю, що багато із глядачів якраз спостерігали нещодавні удари по російським нафтопереробним заводам, як вони горіли, і це, звичайно, заслуга, і це ми, до речі, часто називаємо найдієвіші санкції, які здійснює Україна. Це удари наших військових, це ГУР, СБУ, Збройні Сили України, які знищують їхню промисловість, як військову промисловість, так і нафтопереробну промисловість. Тому я вважаю, що це чудово. А хто донатить на різноманітні дрони, давайте підтримуємо. Якщо ви відчуваєте, відповідно, хочете, спочатку захистити свою родину, донатьте на різноманітні дрони, які спрямовані на збиття всяких шахедів, антишахедні і так далі. Якщо ви хочете удари, донатьте на відповідні дрони далекодальні авіації, тут дійсно безпілотних засобів, які можуть бити по російським відповідним заводам і інфраструктурі. Тепер переношу, що ми спостерігаємо з російської економіки? Один із дуже важливих елементів, і що говорить про здоров'я економіки, це питання фінансових потоків. Ми дуже часто говоримо про ВВП, але ВВП можна маніпулювати. Тобто можна, відповідно, коли ти танк взяв і так розконсервації, і потім просто-напросто його трошки почистив, підфарбував, але ти пишеш його як виготовлений танк, ти малюєш зростання валового внутрішнього продукту. Але це абсолютно не здійснюється реального зростання валового внутрішнього продукту. Чому? Тому що ти цей танк не побудував, ти своїм сміжникам дав мінімум відповідної роботи. Це раз. Далі потім це питання Також, що цей танк іде потім на фронт, спалюється і все. Тобто він не йде в економіку, він не є засобом виробництва, яке виробляє, наприклад, іншу продукцію, як той же самий трактор, який використовується безпосередньо на полях. Він не використовується так само, як станок, який там щось робить. Це просто те, що буде знищено. Тому в цьому ключі, звичайно, це серйозний для них є виклик. Так ось, крім ВВП, треба оцінювати решта галузей російської економіки. От за нашими підрахунками, катастрофа вугільної промисловості. За рахунок санкцій вони втратили європейський ринок, а китайський ринок проти них закривається. На другому місці це будівельний. Вони тривалий час тримали свою будівельну галузь за рахунок величезних інвестицій через пільгове кредитування за рахунок коштів російського бюджету. Але це кошти закінчилися і галузь почала падати. Падіння початок нових будівництв сягає уже до 40%. Це катастрофа. Як результат, падіння виробництва призвело до того, що зменшилося виробництво будівельних матеріалів. Це також катастрофа. Третій момент – це питання перевезень. І залізниця, і безпосередньо автомобільне перевезення, падіння вже сягає 20-25%. Тобто це величезні цифри. 20% – це катастрофа. Це означає, фактично має бути звільнено до 30% працівників відповідних підприємств. Тому це є серйозним викликом. Далі потім це падіння автобудівельної галузі. Тобто вони ще якимось чином намагалися утриматися протягом 23-24 року. Зараз у них просто катастрофа. Сільськогосподарська техніка не продається, у селян нема коштів. Відповідно, вантажівки не продаються, тому що є серйозна конкуренція з китайськими виробниками, а у їхніх покупців, відповідно, нема коштів для того, щоб купувати нову техніку. Вони навпаки здають назад лізингові автомобілі для того, щоб не платити лізингові платежі, і це катастрофа. За рахунок наших ударів по російській території на сьогоднішній день є проблема в авіагалузі. Вони отримують збитки десятки мільйонів доларів, і це знову ж таки величезний плюс. І от плюс падіння ще ціни на нафту. Це те, що постійно живило російський бюджет, за рахунок чого він тримався. Десь це найменше значно, там 414 мільярдів рублів надходження від торгівлі нафтою. Компенсацій ніяких нема, тут ще навпаки додаються санкції від Трампа, додаються санкції від Європейського Союзу, тому вони швидко втрачають цей ринок і, відповідно, вже відновитися нових покупців, крім Індії і Китаю, у них просто-напросто нема. Тому падіння є найменше. І саме головне, як же буде відбуватися в цілому ось це падіння. У них є серйозна проблема з ліквідністю. Тобто, іншими словами, наприклад, уявіть собі, Якщо брати на прикладі людини, якій платять заробітну плату, нараховують, але не виплачують. Але не виплачують заробітну плату. Тобто ви з одного боку нібито якби нарахували відповідний ресурс, але заробітну плату не отримуєте. І це призводить до того, що ви не маєте можливість розрахуватися зі своїми, відповідно, там, купити їжу і так далі. От з російським бюджетом відбувається приблизно те саме. У них є нараховані доходи, але самих надходжень де-факто нема. Тобто у них нема відповідної ліквідності. Вони зараз наростили внутрішній борг до максимум за останні роки. Такого розміру боргових зобов'язань у російського бюджету не було. Щоб виправити ситуацію, вони почали грабувати фактично своїх власних олігархів. Вони конфіскують їхнє майно, перепродають і таким чином намагаються наповнити російський бюджет. Але, ще раз наголошую, за нашими даними, кризисний період уже фактично наступає в серпні місяці. Найбільш кризисний період, як я говорив свого часу, робив прогноз, це вересень, жовтень цього року. Ось ці періоди у них буде криза ліквідності. І першими, хто почнуть сипатися, це банки. Банки на сьогоднішній день, вони фактично є дойні корови і для російського бюджету, для російських регіонів, і для російських підприємств, яких змушують кредитувати для того, щоб вони не впали. Так ось, фактично їм залишилося 2 місяці. Бачите, це дуже короткий проміжок часу, легко перевірити. Якраз в жовтні, в вересні-жовтні місяці фактично у них не буде можливості виплачувати ті депозити, які у них зберігаються, здійснювати відповідні платежі, тобто вони доходять дуже швидко до критичної межі. А чому вони нічого не роблять? Просто брешуть самі собі і Путіну, і вищому керівництву, намагаються представити ситуацію в кращому вигляді, ніж вона є. Але проблеми накопичуються, закони економіки, вони є об'єктивними, обійти їх не вийде. Радянський Союз так само, думав, можна обійти закони, економічні закони, але це призвело до розпаду Радянського Союзу.
А які наслідки будуть, якщо можна коротко? Того, що почнуть сипатися банки першими?
Ну, перше, це, звичайно, фінансова система. Криза, є приклади 98-го року і 2008 року, коли почали сипатися банківська система. Тобто, по-перше, це не повернення кредитів, це заморозка вкладів, це відсутність, так само можуть блокуватися і платіжні картки тощо. Тобто, іншими словами, це означатиме, що кошти, знову ж таки, росіян, вони будуть Просто вкрадені. Це раз, це перший момент. А далі потім другий момент – це будуть величезні затримки заробітної плати. Тобто вам просто-напросто не будуть. Вам нарахували заробітну плату, але ви отримаєте не зараз, а там через півмісяця, через місяць і так далі. Як результат, ви не зможете зараз купувати відповідні продукти. Це другий прояв, те, що будуть затримки з бюджетними виплатами. А третій прояв, а це те, що у них не будуть здійснюватися розрахунки за зобов'язаннями по бюджету. Так як вони не будуть здійснюватися, як результат не можна буде виплатити там заробітну плату, розплатитися і так далі, буде масове банкротство підприємств. Тобто підприємства будуть банкротитися. Їхнє банкротство – це означає, що будуть звільнені ті працівники, вже зараз заявляють про скорочення велике автобудівельне підприємство, вони заявляють про зменшення кількості робочих днів з 5 до 4, при тому, що і зарплату відповідним чином вони зменшать. Так ось це лише тільки перші кроки. Я думаю, що вони ще, скажімо так, не розуміють, що цим ситуацію не врятувати. Скоріше всього, будуть масове звільнення, люди будуть без заробітної плати. І тепер, що далі буде відбуватися? Буде відбуватися люди, які повернулися з фронту, у яких нема грошей, але які вміють користуватися зброєю, які вміють вбивати, які вміють розстрілювати, вони не допустять, щоб голодували їхні родини і вони самі. Будуть масово утворюватися банди, які почнуть грабувати, тому що в Росії є що грабувати, це якраз їхніх олігархів. І от цей процес, ну, він буде, скоріше всього, достатньо тривалий, десь приблизно рік-два, але початок цього процесу – це кінець 2025 року.
Дякую, Ілля. Ілля Несходовський, експерт мережі захисту національних інтересів АНТС, економічний аналітик. Дякую за дуже детальний і якісний аналіз економічної ситуації нашої і нашого ворога.
Дякую.
Теж важливо пильнувати.